Лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках. Пане Ігоре, дякуємо, що долучились. Добрий вечір.
Вітаю вас і наших глядачів.
Е, якщо подивитись на мапу Deep State сьогодні, то Гуляйполе, от його намагаються охопити, ворог охопити з двох боків фактично. І, е, на ваш погляд, наскільки серйозне зараз е, це охоплення, наскільки воно загрозливе для е, наших бійців в місті?
Сама ситуація, яка складалася, вона непроста була в самому початку. Тобто ворог десь там місяць тому провів рейд на сім кілометрів в напрямку ГУЛЯЙПОЛЯ, а потім організовував подальше просування. І в зв'язку з тим, що туди було перекинуто для стабілізації двісті двадцять п'ятий полк і ще один штурмовий, тобто приостановили це просування. І коли вони зустрічають з супротив об'єкта, то вони роблять і діють по тому алгоритму, про який ви сказали. Тобто це флангове охоплення, яке відбувається з північної і південної боків. На північно, північно-східної там проходили, крім всього іншого, логістичні шляхи. А в свій час Гуляйполе це було сам по собі район і хаб наш, де відкіля проводилось такого роду забезпечення. А зараз в боях навколо нього, значить, ворог використовує підходи, пов'язані з тим, що перерізати логістику для підрозділів частин, які діють в цьому місті, і потім просуватися. На жаль, вони зайшли в місто, закріплюються більше ніж половини. І тут запеклі бої навколо цього. Тобто це, як ми пам'ятаємо, знаходиться в Запорізькій лінії, зіткнення правий фланг цієї лінії – це Гуляйпільський район і бої навколо нього, а ліворуч на західному значить, напряму там Орехово, Ореховський, і, на жаль, ворог теж просувається. Вони захопили Кам'янське, Плавні, і бої йдуть навколо Степногорська, який теж от, по алгоритму цьому намагається охопити з обох фланків, а відтіля десь дорога є там на двадцять п'ять кілометрів до Запоріжжя.
Угу.
Тобто ситуація на цьому напрямку Запорізької області досить непроста.
Ви описали ситуацію на загал, хочу розкласти її на кілька складових. Ви сказали, сказали, що ситуація складалася, тобто вона виникла не одразу. І дійсно от, натиск у цьому, в районі ГУЛЯЙПОЛЯ, він виник приблизно всередині листопада, після того, як Сили оборони відійшли з Рівнопілля, наскільки я розумію цю ситуацію, пам'ятаю те, про що ми говорили тоді в ефірі, про те, що це буде загроза для ГУЛЯЙПОЛЯ, і от вона виникла. В чому причина, як ви вважаєте, що ворогу вдалося так просунутися?
На жаль, там був такий негативний момент. Навколо ГУЛЯЙПОЛЯ оборону тримала там бригада територіальної оборони, яка під час просування цього рейду ворожих військ пізніше відійшла на, якби без наказу на нові позиції, які вони вважали, що вони будуть більш ефективні. І тому значить, керівництво оперативно-стратегічного рівня військовому прийшлось для стабілізації ситуації перекидувати туди полки штурмові цього нового роду військ, сухопутних військ, яким на якомусь етапі вдалося це зробити, але з урахуванням загальної переваги і тому, що до цього так, як ми з вами обговорили, складалася ситуація, ворог зайшов, зайшов у місто і, ну, продовжується закріплюватися і просувати по місту далі.
Трошки у нас уривається зв'язок, трошки якось він погіршився, пане Ігоре. Можливо, це через проблеми зі світлом і, відповідно, і інтернет також просідає. Але є ще тема, яку ми хочемо встигнути обговорити за можливості, якщо нам дозволить цей зв'язок. Росіяни намагаються просунутися вглиб України у районі села Грабовське, що на Сумщині. Втім, Сили оборони утримують позицію та завдають противнику відсіч, застосовуючи артилерію та безпілотники. Про це в ефірі телемарафону сказав речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. За словами речника, на початку активних дій противника українським підрозділам довелося відійти з окремих позицій, однак росіяни не змогли просунутися за межі населеного пункту. Пане Ігоре, от та мета, яку переслідує Росія на цьому напрямку, на новому напрямку, який фактично з'явився, напевно, можете мене поправити, яку мету, як вважаєте, вони переслідують? Що можна вже зараз сказати по тих діях, які вони, які вони роблять?
Треба відрізняти інформаційний під, пропагандистський підхід, який пов'язаний з будь-якими діями, в тому числі діями на Сумщині, як ми бачимо навколо цього населеного пункту, там є ну, різні складові. Є суто воєнні, є пропагандистські, є питання пов'язане з виконанням завдань, наскільки там організовано, дисципліновано. Ну і в сенсі пропагандистського треба мати на увазі, що росіяни використовують будь-що. Наприклад, недавно у них був День дальньої авіації, тобто цього роду війська воєнно-космічних сил, де вони як пріоритетно подають, а насамправді це військові льотчики, це РІП, який робить злочин за злочином, починаючи з, не, ще з часів, коли формувався ще в тринадцятому році, а потім пізніше, коли вони наносили удари і, і в Сирії, і, і в Чечні, і пізніше у нас тут в Україні. А, тобто треба мати на увазі і мати, завжди проводити таку гігієну, і потім знати про відповідальність, тому що ці льотчики, навіть дальня авіація, я до чого, що якби далеко, далеко в небі і все, але настигає, значить, їх відповідальність за такого роду дії. Ми знаємо, вони там гинули і в Енгельсі в своєму, і коли, значить, Ту двадцять два М три знищували наші, гинули, і в Паутіно, до речі. Тобто, ну, я думаю, що терміну відповідальності немає, хоч тих соколів, які дуже високо російські, хоч ті, які на землі і в цьому населеному пункті. Так от, повертаючись, в населеному пункті не все було гаразд з точки зору дисципліни, виконання, стійкості там. І росіяни з дронів розвідували, що поводять собі ці військові, а там були і від територіальної бригади, опять-таки ми повертаємося, територіальні бригади, це такі легко озброєні бригади, і не, не завжди там у них високий рівень дисципліни. Їх треба посилювати і з точки зору озброєння техніки, боєприпасів, а також з точки зору, ну, керівництва і управління. І тому цей підрозділ, значить, вільно себе поводив. Значить, росіяни з дронів вели розвідку, і, а це ознака того, в бойових частинах це знаєте, якщо провели розвідку дрони, то найближчий час будуть дії відповідні на землі. На це не реагували, і тому, на жаль, вони потім зайшли в це село і мали перспективу просуватися далі, але тепер і захоплені, да, були ці, і нашим бойовим справжнім підрозділам потім прийшлося зупиняти все, вибивати, і зараз ідуть досить напружені, скажімо, бойові дії.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Тому треба мати це на увазі, крім того, вони захопили наших громадян.
Пане Ігоре, маємо...
Так, так, це з цього все фактично, так би мовити, почалось.
Тобто здійснили черговий злочин. Да.
Так, дякуємо вам, дякуємо. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — десятому роках був з нами на прямому зв'язку.
Врегулювання війни Росії проти України може бути досягнуте протягом найближчих.